Ви маєте бути готові до того, що ніяких рештків не буде, буде просто попіл. Перед війною другого лютого він звільнився. Цивільним життям він прожив рівно двадцять днів. Їм запропонували полетіти в окупований Маріуполь. Думаю, що він недовго роздумував і прийняв таке рішення летіти.
Чувак! Сюди полетів. За тобою, дружочек.
Відкриваю телефон, там повідомлення, загинули два моїх други на Азовсталі. І дивлюся, що це Санька.
Туди попала ФАБ, і вона пробила бункер, і там вони погоріли просто.
Коли нам сказали, що є надія отримати хоча б рештки тіла, дико звучить, але ми були раді.
Друзі, я дуже дякую всім, хто прийшов віддати останню шану нашому сину, Грянику Олександру.
Саня, вибач, що не вберегли, але ми тобою пишаємося.
Сашко дуже-дуже така чутлива людина, він допомагав всім. Випадок був, що десь біля якоїсь станції метро там два чоловіка били бомжа. Ну, він за, за того чоловіка заступився, визвав скору. До такої степені йому було жалко всіх, він всіх жалкував. Він дуже любив тварин, собаки це взагалі. У нас завжди були собаки, і колись, коли він був маленький, йому було років п'ять, мабуть, він, ми на кухні сиділи там, і він дружині каже: мама, а ти представляєш, що є такі сім'ї, у котрих в домі немає собаки.
Займався весь час спортом, то е, велосипед горний, то скейт, футбол. У нього завжди було багато друзів. Він любив спілкування, любив природу, любив все красиве. Взагалі він по життю бачив в усьому щось красиве. Коли я йому там щось розповідала, що у мене щось не виходить або чимось я незадовольна. Каже, мам, ну проблем взагалі в житті не буває. Бувають питання, які треба вирішувати. Все, от питання вирішили і забули. Але я хочу тобі сказати, що в тебе і питань немає, бо в тебе є я, і твої питання буду вирішувати я. З одного боку, він був дуже сміливий, стійкий, цілеспрямований, такий мужній. А з другого боку, він був настільки теплий, чуттєвий, душевний і м'який. І це якось в одній людині, в одній людині це поєднувалося.
Спочатку він був на Майдані, він пройшов весь Майдан. І після Майдану він зразу хотів піти в Азов, бо тоді хлопці йшли з Майдану і на схід зразу. Але, по-перше, він закінчував університет. По-друге, ми його благали. І він погодився. Один рік він не, не зразу пішов. Але цей рік був дуже важкий для нас всіх, бо він замкнувся в собі. Він зневірився, він якось... Він дуже переживав. І я колись кажу: Сашечка, ну що з тобою стається? Ти якийсь зовсім чужий став. Він каже: мам, дивись, отам хлопці воюють, а я дивлюсь на них по телевізору, жру цю полуницю і відчуваю себе дерьмом. Ну і тоді вже я зрозуміла, що ну, тримать хлопця, це буде, нікому з цього не буде пользи. І він закінчив ка ем бе в Азові і пішов на схід в Азов.
Коли він прийняв це рішення, ми пишалися цим рішенням і, ну, ми його зрозуміли.
І там він прослужив п'ять років. Вісім місяців був на передовій, на Світлодарська дуга.
Готов? Так є. Давай, погнав.
У нього є відзнаки про участь в АТО, але ж він не казав, що він десь, він казав, що та ми тут в Маріуполі, ми на базі, ми тут сидимо, у нас все нормально. Але коли він приїжджав додому, то, звичайно, я його просила: Сашечка, може вже хватить, хай ще хтось повоює.
Але ну, я послужу, послужу, ще рано, ще рано, ще там країна в опасності.
І потім перед Новим роком він нам на Новий рік, вроді як подарунок, я написав рапорт на звільнення. Хочу пожити життям цивільним. І перед війною другого лютого він звільнився, і це прапор він привіз. Прапор дембільський. Головне, чим ми пишаємося, і Санько пишався. Його побратими писали йому тут напутні слова. Тут багато хлопців, які вже загинули, багато хлопців полону. Є хлопці, які вийшли е, з полону. І ще декілька хлопців, тих, що зараз воюють. Але більшість, мабуть, ті хлопці, котрих вже немає. І коли він приїхав з Маріуполя звільнений, у нього наплічник стояв на балконі. І чоловік каже, давай я його розберу, щось треба попрати, щось треба, треба почистити. Він каже, не чіпай його, хай стоїть, не чіпай, хай стоїть. І двадцять четвертого лютого зранку він став, каже, ну що, почалось? Почалось. Він взяв наплічник, каже, я думаю, що цивільним життям для себе я вже пожив. А цивільним життям він прожив рівно двадцять днів.
Спочатку вони були під Києвом. Буча, Ірпінь, Гостомель. Він пішов в кросівках, в джинсах і в своїй курточці. І так і воювали вони перший час. От в Бучі я бачу, він з автоматом, але кросівки, джинси. Півтора місяці вони боронили Київщину з хлопцями.
Ми з ним спілкувалися через Телеграм, а тут Телеграм пропав. І я зрозумів, що він вже десь не під Києвом, бо не може бути такого, що... Я йому пишу: Сашко, ти, по-моєму, вже на сході. Папа, зачем ты задаешь такие вопросы, на которые боишься получить ответ?
Санькини ж побратими залишились в Маріуполі, бо він же там служив п'ять років. А він тут у Києві, і він до них рвався, але не міг знайти способу, як туди дістатися. Потім їм запропонували, як Маріуполь був уже в облозі, і там уже був ад. Хлопцям потрібна була допомога, їм потрібні були ліки, зброя, старлінк для зв'язку. І серед своїх хлопці згуртувалися, їх визвали, і це була спецоперація ГУР. Їм запропонували, хто добровольцем хоче полетіти в окупований Маріуполь, і хлопці знали, що це може бути білет в один кінець. Тут не всі гвинтокрили долітали. Але набрались хлопці-добровольці. Я думаю, що він недовго роздумував і прийняв таке рішення летіти. Я так пишаюся цією молоддю, яка з жертовністю відноситься до цієї ситуації. Вони ладні положити своє життя заради когось.
Чувак!
<laughs> Здорово, братик.
Ты лох, ты сюда прилетів.
За тобой, дружочек.
Дебіл. Боже, яке ти кончене.
Ты умрешь тут, придурок, блядь. У тебя был шанс выжить.
У мене і в мислі не було, що Маріуполь, як там вже заблоковано. Донька знала, сестра його, і вона мені сказала: пап, Саша на Азовсталі. Ну я... А дружина не знала до останнього. Вона, ну, вона узнала тільки на слідуючий день після загибелі.
Ми періодично списувались, він писав: все добре, у мене все добре. І я була вроді би спокійна весь час. І зранку я збираюсь на роботу, відкриваю телефон, пролистую там повідомлення, два хлопчика, і Лечин пише, що сьогодні загинули два моїх други на Азовсталі. Тільки була думка, якийсь хлопчик схожий на Саньку.
І лиснула далі, бо я знаю, що він не в Маріуполі, він в Києві. Пролиснула, а потім вернула подивитися, наскільки вони схожі. І дивлюся, що це Санька. І я не можу зрозуміти, що відбувається. Ну, звичайно, я розбудила чоловіка, і він щось починає мені брехати, щось викручуватись. І я розумію, щось трапилось, але я не знаю, що. І я телефоную доньці і кажу: Настя, ти бачила, ти це чула? Вона каже, я зараз приїду. І я тоді все зрозуміла. Що
Я думав, серце зупиниться. Нам з- з- дали взагалі понять, що там може бути таке, що зовсім нічого немає від нього. Бо туди попала ФАБ, і вона пробила бункер, і там вони погоріли просто.
спочатку взагалі нам казали, то ми бачили тіло, то ми не бачили тіло. І я почала дзвонити, куди я тільки могла. Я дозвонилася до Жоріна, він каже, дуже висока температура, там плавилось залізо, і ви маєте бути готові до того, що ніяких рештків не буде, буде просто попіл. Дали нам іще морячка, і морячок каже, що він був якраз в цьому бункері, з самого краю біля вентиляції, і він виліз. Десять чоловік тоді, десять людей вилізло. А ті, хто був там посередині, вони всі згоріли. Там е, загинуло, заживо згоріло сімдесят три воїна. Хлопці через три дні е, через цю ж вентиляцію е, лазили туди в бункер. Нікіта Морячок каже, що на ліжці Сашка він бачив рештки тіла. І ви знаєте, це звучить дико, але у нас тут трошки стало легше, коли нам сказали, що є надія отримати хоча б рештки тіла. Це було, я не знаю, як це сказати, але ми були дуже раді в цей день. Дико звучить, але ми були раді. Я кажу, Сереж, ура, там щось є, що не безслідно. Потім морячок розказував, що коли вони туди залізли, декілька тіла хлопців, він каже, ми так обуглене тіло, ми піднімаємо руку, а воно розсипається прямо. Тобто я хочу сказати, що багато родин, багато матерів не отримають з цього бункеру взагалі нічого. Санька не дожив вісім днів до, до виходу. І ці збирали нелюди.
ДНРовці не збирали.
ДНРовці збирали там все в один пакунок і передавали, міняли на обмін тілами. І патронажна служба наша розбирала це всі по, по кісточках, по, по частинках, по фрагментах. І знайшли по Д Н К, потім знайшли пару фрагментів Сашиного тіла.
Ми його похоронили тільки через вісім місяців залишки.
Кремували його чотирнадцятого січня. В травні він загинув, а в січні ми його кремували.
тридцятого грудня ми узнали, що другий фрагмент, ну що вже кінцево можна вже їхати хоронити.
Допомагає нам держатися на плаву, що це був свідомий вибір, і ми маємо його поважати. Він сідав в той гвинтокрил свідомо і знав, чим це може закінчитися. Звичайно, ми би хотіли поховати Сашка на меморіальному військовому кладовищі разом зі своїми побратимами, тому що вони жили однією сім'єю, вони готові були віддати життя своє за свого побратима. І я думаю, що вони хотіли би і після життя, після гибелі бути всі разом.
Ситуація незрозуміла з меморіальним кладовищем. Воно все тягнеться і тягнеться. Ну, вже скоро практично рік буде, як ця урна стоїть, і її треба. Ну, хотілося б прийти до сина, а куди, а як?
Багато родин чекали цього військового кладовища дуже довго. Скоро вже рік, як ми не можемо поховати дитину. Ми чекали, то одну ділянку виділили, то другу, то третю. І ми, і не тільки ми, багато вже родин забирають урни з тілом своїх дітей і ховають, хто де знає, хто де знайде. Ми виходили і на мітинги, і ходили до Міністерства ветеранів, і все це, все це тихо залишилося, все на пустому місці. Тому ми зневірились і вирішили поховати на цьому кладовищі Лук'янівському, де знайшли місце поки що. Думаю, що і хлопцям треба вже дати спокій, скільки може стояти та урна то там, то там, і нам так буде спокійніше. Якщо буде військове меморіальне кладовище, то я думаю, що ми перепоховаємо всіх хлопців разом, щоб вони були так, як вони були при житті однією сім'єю.
Нехай душа моя тобі відродиться. Нехай душа моя тобі відродиться. Славою твоєю проміниться. Славою твоєю проміниться. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. За твою славу. За твою славу. За твою святу ідею. За твою святу ідею. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята. Свята. Могутня. Могутня. Соборна. Соборна. Слава Україні! Героям слава!
Я навіть не думала, що прийде скільки людей, скільки його друзів. Зараз ми всі сім'я, його сім'я. Я інколи думаю, що ми втратили щось дуже велике, ми втратили для себе найцінніше всесвіт, планету. Але зараз ми маємо дуже багато таких навколо нас зірочок, вогників, які Підтримують нас, мабуть, і дають сили далі жити. І Саша знайшов спокій, і ми знайшли трохи спокій.
На душі стало легше, бо ми можемо прийти і квіти там посидіти на той лавиці, поспілкуватися з Сашком.
Я вважаю, що для всіх воїнів день їхньої гибелі, загибелі – це не останній день їхнього життя, це перший день їхнього безсмертя. І я дуже на це надіюся, що завжди люди будуть пам'ятати, якою ціною виборювався спокій і вільна країна.